Время устраивает попытки сноса памятника. Кем это поддерживается? Почему нету контроля над этими людьми? Мы этот вопрос проговаривали уже, что надо провести цивилизованно. Господин Нечипоренко заявляет во всеуслышание, что мне никакие согласования не нужны, я пользуюсь документами президента, указом президента. Что это за указ президента? Где он, где можно почитать? Поэтому я прочитаю вкратце обращение депутатское. Коллеги некоторые меня поддержат. Шановний Олег Вячеславовичу, останнім часом в місті Слов'янську почались відбуватися події, які можуть у подальшому привести до погіршення криміногенної обстановки та масового порушення громадського порядку. Я маю на увазі події, пов'язані з несанкціонованим знесенням пам'ятника Леніна, який знаходиться на центральній площі міста, площі Жовтневої революції. Незначна група мешканців міста, яка трактує висловлювання віце-прем'єра, міністра культури України В'ячеслава Кириленка, що до підтримки на офіційному рівні демонтажу пам'яток комуністичним діячам, <clears throat> опублікованому на офіційному сайті Міністерства культури України та озвучено на телеканалі ТСН 10 січня 2015 року, як керівництво до дії, розбурхуючи громадську думку та провокують незаконний демонтаж цього пам'ятника. Я, як депутат міської ради, висловлюю думку своїх виборців щодо цивілізованого вирішення цього питання виключно правовими методами, а саме демонтаж пам'ятника Леніну повинен бути проведений, якщо відповідне рішення прийме сесія міської ради шостого скликання. На підставі вище складеного, керуючись статтями 13, статті 13 Закону України від 11 липня 2002 року про статус депутатів міських рад, звертаюсь до вас з проханням вжити необхідних заходів щодо недопущення свавілля відносно пам'ятника Леніна, який знаходиться на площі Жовтневої революції. Надати мені письмову відповідь про вжиті заходи. Без комментариев. Пожалуйста, Олег Вячеславович, будьте добры, возьмите под контроль эту ситуацию, чтобы мы не получили каких-то, скажем так, Резонансов.
Резонанс. Взрыва.